Так, ну що ж, всім привіт, з вами я, Чмолік, і ми грати в Remote Site. З іншої сторони. Мене довго не було, тому що мені лікував зуб, мене сильно болів. Так що я не знімав відео. Але я вернувся, і я вернувся з новою програмою. Я... Це відео буде чисто тестовим, щоб перевірити, як буде працювати нова програма. Я пробую знімати в O B S. Якщо все буде добре, напевно буду далі знімати. Якщо не буде, ну, прощавай O B S. Я буду далі шукати і нові програми. Бо мій комп'ютер доволі слабкий по міркам. Привіт, мене звати Джейк. Я сьогодні починаю. Ти, напевно, Бен, правильно? Так, я зайшов. Привіт, Джек. Так. Я хочу читати, нормально приведу. Радий, що ви змогли приєднатися до нас. У нас вели... невелика команда, але ми наполегливо працюємо. Дякую за... За можливість. Мені дуже потрібна ця робота, щоб платити за оренду. Сподіваюся, це вийде. Я... Я хотів запитати, чи є щось чим зайнятися? Добре, не рахуючи нічну зміну. Так, ти можеш піднімати, збирати кілька металевих відходів. Ранкова команда дуже часто дуже зайнята, тому гарне прибирання після цього буде цінним. Крім того, тобі необхідно перевіряти генератор. Він працює на бензині, тому якщо вимкнуть світло, візьми каністру біля сховища і заправте її. Е, ви- Виконавши завдання, сміливо відпочивайте в будинку. Ця будівля позаду мене. До ранку вас ніхто не, не потурбує. Дякую за що сказав. Я за секунду. Якась фігня. Я вас не розчарую, Бен. Чудово. Е, я зараз піду, успіхів і уважно стережіть за цим генератором. А окей. Що ж, я думаю, сьогодні буде легко. Pick up scraps. Підняти п'ять металів. А здесь ще їх пустити було. Ну от метал. А, що ці ось тут. А як піднімати? А, що?
Так, в мене чомусь вилетіла тупо ігра. Я нажав Escape. Тепер більше не буду нажимати. Так, знаєте що? Насправді, я буду дуже цінувати, якщо мені пишете, як вам нова програма. Через те, що я не впевнений ще в ній. Тому що O B S це хороше, я не спорю, але вона занадто сильна для мого компа. І він типу її не тягнути може, так що це перше відео, якщо воно буде нормальним, тоді я, напевно, буду продовжувати знімати O B S. Проблема в тому, що в програмі, яку я зараз знімаю, Olio Games, є невеликий мінус в тому, що файл з файл в десять хвилин займає п'ять гігабайтів. І то це не максимальне налаштування, що на максимальне е, відео на одну хвилину буде займати п'ять гігабайтів, отак от навіть. Так, тому... Так, тепер треба викинути сміття. Сміття, сміття, сміття. Так. Ні, це добре. Так, це добре. Там що. Мені так лінь перекладати. Так що просто буду шукати. І все буду. А, цю штуку. Нічого собі, які в мене довгі руки. Окей, напевно, за світло нам виключать. В ігрі. Мені не буде, думаю, виключати ще. Так. Ідіть відпочиньте. Окей. Ми зайшли. Наступний день. Що це було? Я добре сьогодні поспав, так що можна почати наступний день роботи. Так, ніч роботи є. Так, тепер треба зібрати вже вісім кусків сміття. Окей. Пішли. Чому мене, чому мене кусок сміття я не можу зрозуміти? Проблема в O B S Studio в тому, що в мене, е, якщо не відео глючить, тоді гра. Або може бути взагалі наоборот. Або може і то і то глючити, і відео взагалі нема тоді сенсу знімати. Але я от як то зміг налаштувати. Щоб якість була сносна, щоб в мене комп тягнув. Так, все як завжди викидаємо. Що таке там? Я бачу там щось біле, але я не можу зрозуміти, що це. Блін. А, треба. No. О, ні, Бачите, мене... У мене слава сів генератор на комп'ютері. Так, зараз підключу зарядки. Е, що сталося? Окей. Він самого сіло. Сів комп'ютер. Так, за- заходим. Заходим я. А, генератор що? Так. Хм. Я думаю, один генератор не, не хватить на каністру. Він ж такий великий. Окей, все. Я відпочивати. Я думаю, один генератор не хватить однієї такої каністри. Щоб тримати цілу станцію ще й при тому ж. І ще він такий великий. Може, це економ плюс. Так, а я з- я не встиг перекласти. А він там щось сказав. А, ось приїхав. Добрий день. Чи можна допомогти, чоловіче? Це приватна власність. Я тут працюю. Тому... Тому попереджаю. Відпочинь. Я тут сюди допомогти. Мене звати Філіп. А я приватний детектив, нанятий третьою стороною. Я роз... Я розслідую смерть Генрі Сміта. Він був тут робітником до вас. Ви його знали? Сміт? Я знав Бена Сміта. Він мій роб... роботодавець. Що саме тут сталося? Генрі був його братом. Вони розпочали цей бізнес. Одного разу Генрі працював і випадково пікся дуже погано. Так, щось воно тут, напевно, щось страшне, але я зараз перекладаю. Біль був настільки нестерпним, що, до... що дорогою до лікаря він помер. Свідки кажуть, що, та... що того ранку Генрі сварився з Беном. Навіщо Бену вбивати рідного брата? Це не має ніякого сенсу.
Багато в чому вони не, зні- не зійшлися. Бен був дуже імпульсивним. І, можливо, за парі суперечки щось зламалося. Таке воно трапляється часто. Якби я був ваш на вашому місці, я б стар... я б стар... я б хвилювався за себе. Я повернусь через два дні. Тим часом, можливо, ви можете мені допомогти поговорити з Беном про його брата. І чому я маю тобі допомогти? Я можу просто кинути роботу завтра і бути в безпеці. Я знаю тебе, Джейк. Так я виконую домашнє завдання. Вам потрібна ця робота. Більш того, вам точно потрібен мій захист. Отже, що це буде? Ах, добре. Ти дурень. Я, я це зроблю, я поговорю з Беном, а якщо щось піде погано, я обіцяю, ви пошкодуєте про мою допомогу. У нас є угода. Будьте обережними зараз і стережіться Бена, адже він головний підозрюваний. Скільки тексту? Я працюю на будівництві, пам'ятаєш, я завжди... Я завжди обережний. Нарешті це... це роз... Я відчуваю... Е, так. Я відчуваю себе персонажем поганого хорору. В цілому так і є. Так, коротше, подивитися. Скільки можна, мені швидко виробляти. М, на що? Хто випив каністру бензину? Ага, одна пуста. Хто випив дві каністри бензину? А реально, де? Ну окей, одна десь там зникла, а де ще одна? Ну, одну ви, випив хтось. Але ж було їх пару. Використати генератор зараз сів. А я це не можу зробити. Каністри немає бензину. Каністри немає бензину. Окей, окей, окей.
Вже оці штуки підійдуть. Менше ж тут не мав бути бензин. Що там бензин? В квітнику. Між цими штуками. Знайшлась. Ти що, обнаглів? Нащо він пішов на мою роботу? Без обіду, звісно, він... Почекай, що в пічку впав? Походу, так? По його вигляду він іменно в пічку впав, а я думаю, він просто якусь сильну себе ожог получив. Що це був? Що це ще було за чорт побери таке? Я маю поговорити з, ме... з Беном завтра. І все, йдемо спати. Так, це його brother. І він не має замість руки пилку якусь, походу. Мені прийдеться знов піти на чортову ніч. Ніч чотири. Де чотири може мати якийсь сенс, що якщо не помиляюсь, на, на китайський чотири означає смерть. Так, чотири дуже по назві схоже. Що за? Ну що це було? Чотири дуже сильно созвучно зі смертю. Тут капець якісь схожі слова, мені здається. Чи китайський? Не знаю. Я тільки одне не поняв, що це було за звуки? Так ніби хтось ходив бляшанками тряс. Каністр немає. Я збираю сміття. Замість того, щоб просто піти спати. Бо я надію, що в цій грі не буде всяких тихо. Е, як в Гренні. Що там ти маєш ходити і шугати якогось монструняшки. Я не люблю взагалі таке. Це зазвичай бана... супер банальний прийом. І дуже неінтересно. От погоня, ну, це ще нормально. Це навіть це інтересно. Круто, хайпово, молодіжно. А так ні.
Дайте зараз світло виключу, нам скажу, шукай каністру, шукай каністру. Я не буду дивитися назад, я не буду дивитися назад. Якого хрену ти налякав мене? Нам потрібно поговорити. Чому ти ховаєшся від мене інформацію про Генрі? Це не твоє діло, Джейк, я бачу, ви говорили зі слідчим про справу. Шкода. Я не хочу проблем, добре? Я виконую свою роботу, і давай забудемо про це. Я знаю, що ти нічого поганого не зробив. Але я зробив тебе. Я спровокував аварію, в якій загинув Генрі. Ти був жалюгідний. Він був слабкий і, не... і наївний. Він збирався прийняти пропозицію від, конкур... від конкуруючої компанії, який до... Який довбаний невдаха. Боже, я зробив це, що було потрібно, тому що йому належала половина всього цього. Ах, відчуваю себе. Як добре нарешті висказатись. Я відчуваюся набагато краще, Джейк. Я знову відчуваю себе вільним. Здоровим. Але у мене погане відчуття до тебе. Ти виглядаєш хорошим хлопцем, працьовитим хлопцем. Але мені дуже шкода бачити, що ти зараз потрапив в аварію, як Генрі. Почекай, почекай, що? Ми можемо обговорити це, я просто хлопець. Я нікому не скажу, я обіцяю, бро. То, завдяки своєму мікрофону зроблю озвучку це. Жодних дискусій, Джек. Ваш контракт розірвано. No, bro, bro. No, bro, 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 bro. What the hell, bro? Де воно? Відійди! Мені пофіг. Що, а що треба зробити?
Нажми Л М Б Defend yourself. Я... Я не пам'ятаю, що треба зробити. Гра hard. Я вірити, що я не маю. Ну окей. Що? А, я збила. Я не бачу, що мені треба було зробити. Так, зараз. Вставай і світ сон голова. У нас багато роботи. Я казав тобі зберегти спину. Але ти мав грати героя. Завдяки мені ти живий. Так я вертаюсь. Моя голова. Е, зараз перекладу. Що саме сталося? Ти зловив цю штуку, щоб це не було? Що ж. І хороша новина полягає в тому, що ти живий, і ми ідентифікували Ріпсала. Ту річ, про яку ви маєте на увазі, це був Генрі. Весь живий і активний. Ріпсав? Це придум... Хто придумав це лайно? Ви чи не спіймали Генрі? Слухай сюди, мудак. Я врятував тобі життя там. Може, подякуєш містеру Філіпу? І я не спіймав Генрі. Я збив його машиною, вийшов потім, побачив вас і спробував допомогти. Поки я дзвонив на підтримку, він раптово зник. Кінець історії. Ах, вибач. Я справді вдячний. Просто я боюсь, що він знову з'явиться. Він точно не буде, але як я вже сказав, це кінець моєї історії. Бен мертвий. Генрі та моя робота виконана, Джейк. Добре, я... Чудово, я залишаюсь тут без роботи, у синцях і без рекомендації листа. Ви могли б також стріляти в мене? Я якось не згоден. Що б ви казав про роботу на мене? Виглядаєте сильним, і після всього цього в мене також може знадобитися для іншої справи. Ти серйозно? Звісно. Я... Звичайно, я виконую роботу. Я дуже сумніваюся, що зараз є щось гірше.
Ви думаєте, уявіть собі, що молода жінка йде на цвинтар, відвідує свою матір, яка померла, а потім вона зустрічає старшого чоловіка. Виявлялося, у цього хлопця був повний підвал тіл і плівок. Поліція все ж, поліція все ж шукає його. Що ти скажеш, партнер? Я є. Так, я в справі, типа. Це що, ну ні. Окей, гра була інтересна. Ми знімали в новій програмі. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Чмолік. І одна секунда гри на гармошці перед тим, як це відео закінчиться. Ну що ж, всім па-па!